Маєш жувати. Значить, ситуація яка? Так, пояснюю.
Добрий день.
Значить, ситуація яка?
Добрий день.
Документи є.
Добрий день.
Правильно, чіп в кармані, вот чіп.
Як? От є папіря.
Де чіп має бути?
Ну та чи ще?
Ну, ні, де він має бути?
От є, там має бути.
Вот згідно з чинного законодавства України. Протокол, на протокол наш поліцейський, всі знають. Все. Не є ніяких питань. Абсолютно. Знімай. Ні одного чіпа, ні там, ні там. Молотком хотів бити, біг бити, у нас заснято є. Вибігав з машини, вискакував, теж ми встановили. Документи є, чіп там, протокол на ньому, не вопрос.
Чого скандал не було?
Та то молоток.
А молоток де?
А в мене молоток який?
В нього немає, він що?
Ні, ну а
Нічого.
Хто відпустив, розбирайтеся. Ну є якийсь закон. Чи його не є?
Повідомляйте старше керівництво на
Ну, от про що я говорю. Пошли, тебе одвезу і вернуся, бо там, так? Все одно.